Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я просто покажу курей, кролів. Ось. Давав сьогодні овес, уже перевернув воду. Так. Кури, дайте пройти мені. А ось, а в цього, ну, половина є, але брудна якась, тому зараз піду заміню якраз уже воду, бо давав овес сьогодні. А треба, щоб було пити щось кролям. Ось, друзі, замінив воду, до речі, поїлки треба помити якось уже. Уже треба помити, щоб чистіше були. Ось, і бачите, дав все. Так, є овес. Ну, якось мало, звісно, але давайте все-таки дамо. Нічого страшного, давайте трошечки, буквально трошечки, вже скоро, вже обід, ну давайте їм дамо, нічого страшного не буде цьому. Так. Я давав не дуже багато, ну, тому давайте зараз дамо. Все-таки. Бачите, що тут. Ну, хотів просто показати, а вийшло, що трішки якийсь обід у кролів вийшов. Так. Бачите, небагато дуже даю прям. Бо це ж не ранок. Так. Бачите, їдять, значить, все добре. Що їдять? Так, і цьому також дам. Вже теж. Так. Все. Бачите, дали і все є їсти. А завтра дам сіно. Так, чергую сіно, овес, сіно, овес. Через день. В основному зараз вже через день. Іноді була неділя гарбуза. Тому ці відходи з гарбузи давали кролям замість овса, який мав бути. Курям теж, бачите, дали всякі. Ось навіть шкірки з мандаринів. Ну, напевно, вони будуть валятися, бо не дуже і так хочуть їсти. Все повиїдали, а на що їм ці шкурки, якщо є інше щось таке смачненьке. Так ось, все. З'їли і поміняв, замінив воду і вже І дав ще їсти овес. Ну, добре, друзі. Ось такий сьогодні день у нас. Погода, звичайно ж, весняна. Як десь градусів 8, напевно, але дуже, бачите, небо похмуре, але передавали взагалі-то дощ сьогодні. Я його щось не бачу. Передавали і вночі, і сьогодні вдень. Ну, можливо, вночі або ввечері піде, я думаю. Щось таке, ну, збирається на дощ. Ну, побачимо. Якось на днях іще сніг передають. Ну, зима як зима завжди така вже років 3. Тепла, без мало снігу, не дуже багато. В основному дощі йдуть. Ось, тому таке. Морози, перепади температури, ну, таке. Капризи зимові. Ось і все, що можу сказати, друзі. Так, поїли кури. Що, знову щось хочете їсти чи що? Уже ні, вже вам такі вітаміни, смаколики дали. Все. Добре, друзі, і вам гарного дня. Буду закінчувати відео. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, якщо сподобалось відео. Усім па-па-па-па.